А зараз буде відео для тих, хто вирощує капусту на зберігання. І в цьому відео я хочу розказати про три наші гібриди, щоб ви зробили оптимальний вибір для своїх умов. Отже, перший гібрид – це Кеплер. Гібрид для довготривалого зберігання, термін вегетації сто тридцять днів. Яка його основна особливість? Він має чудовий зелений колір після зберігання, тобто він його зберігає до травня, до червня місяця, він не біліє. Це такий самий топовий гібрид по цій характеристиці від нашої компанії. Також у нього чудовий розмір, ну, як правило, два і шість кілограма по багатьох господарствах він виходить ось стандартний, красивенька головка, заклали на зберігання, продержали і продаєте після Великодня на супермаркети, на ринок, заробляєте на ньому гроші. Наступний гібрид Продікос. Продікос теж гібрид для довготривалого зберігання, аналогічний по вегетації. Чим він відрізняється? Продікос, скажімо, більш стійкий до таких посушливих, жарких, складних умов. Не так добре зберігає, можливо, колір, але це теж чудовий вибір для господарств південно-східного регіону, де, ну, важкі умови, суховії. Також для інших регіонів, хто вирощує без поливу, то я би рекомендував вибрати все-таки Продікос. Хто вирощує, наприклад, центральні, там Вінницькій області, Хмельницькій, Житомирській, Київській, хто не має змоги отримати полив, то вибирайте Продікос. Теж буде стандартна головка, закладете на зберігання і будете продавати весною. Ну і третій наш гібрид – це Кіластор, тобто це кілостійкий гібрид для довготривалого зберігання. Для тих регіонів, де кіла капусти – це така катастрофічна проблема, вибирайте Кіластор. Пам'ятайте, що ви вирощуєте його або прямим посівом, або касетною розсадою. Ніяка там рвана розсада, тобто коренева система має бути неушкоджена. Отже, вибирайте для тих полів, де є проблеми з сівозміною, там вибирайте Кіластор. Відмінний результат і в вирощуванні, і в зберіганні. Я надіюсь, ви зрозуміли. Якщо у когось є питання, пишіть в коментарях. Дякую за увагу.